Мій позивний Мілан, звати мене Юра. Значить, я з Івано-Франківської області. Позивний собі вибирав, в принципі, довго не думаючи. Я довгий час пробув у Мілані, де я, де я хотів вчитися, де я мав першу роботу свою. І під час подій на Майдані, скажімо так, я не зміг там знаходитися вдалині від своєї країни, я вирішив, що мені моє місце тут. Після подій на Майдані я практично попав там на самий кінець. Незадовго розпочалася окупація Криму, події на Донбасі. Вдома так само я вже після того сидіти не міг, і я попрямував сюди. Ну і так я опинився в Азові. Да, я собирався вчитися в Мілані, я в Україні закінчив медичний коледж. Там була перспектива е, пройти медичні курси, отримати медичну освіту і працювати по професії. Ну, не склалося. Перша робота у мене була, скажімо, для, більше така для нелегальних мігрантів. Це були мансардні верхи, ремонтні роботи і проче. Ну, скажімо так, за більше як року часу я починаю скучити за цим містом. Воно дуже гарне і воно дуже хороше. Але все-таки, а чому жаліти? Я зробив свій вибір, я прекрасно знав, на що я йду, і я не жалію про те, що я зробив. Мама в Мілані, тато мій у Іспанії, у Барселоні. Вдома лишилися дід, баба і сестра менша. Я сказав з першого дня, як я тільки пішов, я їх готував до цього. Я прекрасно розумів, що це морально буде давити їм на, на, ну, взагалі на батьківські серця, і тому я вирішив з цим не, не гратися і одразу їм все сказати. Спочатку, звичайно, як всі батьки, вони відносилися до цього з осторожністю, ну, тому що всі мами переживають і їм неприємно це чути. Але з часом вони все зрозуміли, вже було, як би скажемо так, менше сліз, вже було більше гордості. Ну і зараз, можна сказати, проблем взагалі немає. Дівчина зараз у Латвії, вона іноземка. Це взагалі окрема історія. Вона є громадянинка Латвії. От. На час відпустки вона приїжджає в Україну, і ми, скажімо так, перебуваємо тут час відпустки. Ну, в подальшому хочеться, звичайно, створити сім'ю і далі пробувати жити. Звичайно, не у Європі, а тільки в Україні. Тут жити набагато простіше. Я можу сказати, що активна фаза війни давно закінчилась, але Нам треба рухатися далі. І, скажімо так, тут я знайшов дуже багато хороших людей, багато хлопців, з якими я хотів би далі співпрацювати. Тобто це однозначно, що я піду по військовій спеціальності.